Віддати без бою півкраїни у Польщі розсекретили попередній план оборони від РФ. Друзі, всім привіт! З вами Сергій Пех, і сьогодні я вам хочу назвати шокуючу інформацію, яка була опублікована вчора міністром оборони Польщі Маріушем Блащаком. І, звісно ж, вона буде неприємною для поляків, зокрема, і для тих громадян, які проживають на території Польщі. Адже в 2011 році існував план, який був створений за ініціативи одного із міністрів оборони, тодішнього вже міністра оборони, який був призначений на посаду ким, друзі? Дональдом Туском. А як ви знаєте, друзі, зараз іде передвиборча в лапках війна між партіями. І, звісно ж, їх є декілька, в тому числі партія Туска, якщо так брати заокруглено, партія Качинського і ще деяких політичних кандидатів, які наберуть точно мало голосів. Проте, друзі, щоб ви розуміли, виливаються такі брудні кампанії і на українців, і на поляків, зокрема один на одного, партія на партію, і там пишуться брудні речі. І те, що мені, друзі, пишуть негативні відгуки деякі громадяни Польщі, в яких навіть картинка не людини, невідомо що, і вони хочуть вилити на мене весь бруд і спотворюють моє ім'я тим, що я ніби якби вбиваю поляків, ображаю поляків, я є антиполяком і так далі. I jeżeli ktoś z Polaków mnie ogląda, to chcę wam podziękować za to wszystko, co wy zrobiliście dla Ukrainy i będziecie jeszcze robić. Ja osobiście kocham Polskę, kocham Polaków i przecież mam żonę Polkę, również córkę, teścia, teściową, szwagrów, szwagrową i tak dalej. Kolegów, przyjacielu, mogę liczyć partnerów po firmom i tak dalej. Wszystkich lubię, wszystkich mogę pochwalić, bo zrobili dużo rzeczy dla Ukrainy. Natomiast, друзі, якщо ви ще залишились, не переключилися і почули мою ламану польську, то хочу вам сказати, що реально я відношуся до поляків з гордістю і можу вам сказати, що вони є супер, найближчі родичі нам по крові. І я не буду звертати на ці всі хейти. Проте, друзі, ця кампанія передвиборча впливає досить сильно на відносини між поляками та українцями. І ви знаєте, що по всьому світу громадяни однієї країни ненавидять інших. От в Росії, наприклад, ненавидять всіх. І це є нормально, тому що більшість, напевно, громадян, напевно, я так прогнозую, громадян Росії, вони просто ніде не були за кордоном. Це є, напевно, нормально. І хочу вам сказати ще, що попри це все, ви знаєте, що існувало ембарго до 15 вересня.
від 5 країн. І Єврокомісія сказала, що sorry, але ви, дорогі друзі, повинні дати добро на експорт зернових і ще там деяких продуктів через ваші країни, на що Польща, Румунія і Словаччина сказали ні. І знову ж таки, через це все всі ЗМІ, блогери, напевно, та інші телевізійні канали, вони будуть публікувати про те, що українці будуть судитися за те, що Польща не дала добро на експорт зерна. Фермери, звісно ж, подякують політикам в Польщі, які чомусь раніше не забороняли експортувати зерно та інші взагалі види товарів та культур. А саме зараз, перед виборами, вони сказали ні про те, що попри те, що існує досить багато зернових сховищ, де раніше це зерно зберігалося, також будувалися нові. Тобто ці компанії, які побудували ці зернові сховища, зараз збанкрутують. І кому це збитки завдасть? Україні чи Польщі? Мені здається, що Польщі. Ну і саме питання, чому раніше вони могли домовитися? Наприклад, рік тому ні, але якщо ми подивимося 3 роки назад, 4 роки назад, візьмемо ті роки, коли ще Зеленський був при владі. Вони могли домовитися, а зараз ні. В мене немає на це відповіді, але відносини погіршуються. І я ще раз зазначаю, що страждають звичайні українці. І звісно ж, друзі, те, що було в 2011 році, про те, як Польща хотіла здати 40% своєї військової техніки, то тут є різні думки. Я висловлю свою, можливо, вона буде неправильна або ж неправильна для вас. Тому що я вважаю її власною думкою і хочу вам її донести. Якою б вона негативною не була. Через те, що в Україні зараз проходять всі ці військові дії, що Росія вторглася на територію України, в Україні не було дуже багато військової техніки, практично не було. І те, що зараз всі країни, які віддавали будь-яку військову техніку до України, знаєте, що вони отримають натомість? Вони отримають оновлену або ж додаткову, як Польща, техніку для того, щоби захищати територію не тільки свою, а і Євросоюзу. Хіба що хтось із цих країн буде зацікавлений в тому, що Польща програла. Але я впевнений, що поляки, подивившись на те, як українці захищають власну територію і взагалі не піддаються, то вони будуть повторювати за українцями. Саме головне, щоб вони не піддавалися на ці провокації, які є антирашистськими і де боти, на які ведуться, на жаль, старші люди, там пишуть коментарі, які взагалі незрозумілі до сприйняття. Там, ну як я ображаю поляків? Чим? Словами? Ну є люди, яким я не подобаюсь. Але я не $100, щоб подобатись комусь, не купюра $100. Тому подивимося, друзі, що буде далі. На сьогодні у мене все. Всім дякую за те, що підтримуєте мене, і побачимося вже, друзі, в наступному випуску.